А ну йди провір.
Я не піду.
Я до Лорі.
Лорі, давай.
Та їй в яму не.
Твій вихід. Давай. Де подивись, що там є. Отам. Давай. Де подивись. Давай, йди.
Не розумію?
Ну а як? Давай, Лорі. Ну якщо тебе з'їдять, то відео. Давай, Лорі, подивись. Подивися, Лорі. Подивись. Лорі, там. Туди. Лорі.
До хрена смердить.
Духлина? А вона чує, певно. Лорі. Подивись, що там є. Нема нічого. Лорі. Там, в тій ямі. Подивись. Подивись. Що там? Нема нічого. Сюди.